Кожен день ти стикаєшся з різними проблемами та відкладаєш свої мрії на завтра або на той час, коли це буде зручно. Мрія – це частина твоєї уяви, яка робить тебе щасливішим. Ти віриш, що завтра наступить зранку, не знімаючи рожеві окуляри. Та оновлюючи стрічку новин, ти побачиш, що мрія здійснилась. Не живи завтрашнім днем, дій сьогодні. Мрія – це ціль, яка потребує покращення кожного дня. Згадай, для чого все починав, щоб сподобатись оточуючим, щоб тобою пишались батьки, чи для того, щоб довести собі, що заслуговуєш більшого. Неважливо, що скаже натовп, ти створюєш себе сам. Буде багато взлетів та падінь. Пам'ятай одне: є ціль, немає перешкод. Staff, ставай кращим з кожним днем.